У Чернівцях відбулися відкриті обласні змагання з пішохідного туризму серед учнівської та студентської молоді у закритих приміщеннях на Кубок пам'яті Ігоря Лаптєва. дев'яносто юних спортсменів показували свої вміння у підкоренні гірських вершин та швидкісному подоланні смуги перешкод.
Такі змагання у Чернівецькій області група туристів-ентузіастів, серед яких був і Ігор Лаптєв, започаткувала шість років тому. Маючи десятки років досвіду в альпінізмі, спелеотуризмі та інших видах, вони заснували всеукраїнські змагання з пішохідного туризму у закритому приміщенні. Два роки тому Ігоря Лаптєва не стало, тож нині змагання присвячують його пам'яті.
Змагання ці набули великої популярності на Україні, тому що в холодний період, на жаль, нам не можна на вулиці тренуватися. І приїздять до нас різні регіони. До цього року прибули Рівненська і Хмельницька область.
На змагання приїхали дев'яносто учасників з Буковини та інших регіонів. Олена Починок займається туризмом вже чотири роки поспіль. Вважає, що спорт у першу чергу є корисним для здоров'я. Батьки дівчинки спочатку з острахом дивились на її екстремальні захоплення. Тепер збирають фотографії з різних куточків України, де побувала донька. Пощастило дівчині і з напарниками.
Ми як маленька така от невелика родина, ми збираємося, там святкуємо різні свята разом, завжди разом, гуляємо разом. Ну, от ми просто на туризмі це така маленька сім'я. Наш тренер – це наш тато, ще одна є жінка-тренер – це наша мама, і ми от такі от маленькі діти, ми от така от одна велика сім'я. І ми ніколи не сваримося і завжди намагаємося підтримувати один одного в різних ситуаціях.
У Чернівецькій області спортивним туризмом займається близько півсотні підлітків. Зараз взимку тренуватися можна лише у спеціально обладнаних залах, влітку ж ходять у походи. Тренер Інна Сиротюк розповідає, що окрім гарної фізичної підготовки необхідно мати також добру просторову уяву та геометричне мислення. Адже іноді життя залежить від того, наскільки вправно спортсмен може закріпити себе на кількох мотузках, які, до речі, іноді перетираються.
Спорядження, ну, це за рахунок наших батьків, за рахунок наших зусиль. Ну, просто спорядження дуже дороге і його важко зібрати. Ми робимо якби стартові такі внески і кожного місяця збираємо з дітей гроші, деколи нам щось видає центр. І так потрошки збираємо на спорядження, бо мотузки самі псуються, карабіни псуються, і з часом треба їх оновлювати.
Організатори і учасники змагань в один голос кажуть, кожна молода людина хоча б раз повинна піти у похід. Це і нові знання, і гарний настрій.
Увидеть своими глазами то, о чем ты когда-то прочитал или увидел в телевизоре, это, как сегодня молодежь говорит, это кайф.
Перше місце у командному заліку виборола команда з міста Хмельницького. В особистісних заліках перемогу здобули також хмельничани Андрій Мельник та Олена Починок. Надія Величко, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».